Сьогодні у нас цікава, можна сказати так, новинка, оскільки я ще не розпаковував і не аналізував. Дуже актуальна продукція, зарядні станції, які зараз всі потребуємо. Фірма GENERGY, іспанська фірма, вже майже 3 роки на ринку в Україні. Ми є представники генеральні в Україні. Дуже якісні генератори, бензинові, газові та дизельні. І крім того, вони ще продають зарядні станції. Зараз шалений попит на такі речі. Хочу вас познайомити з черговою станцією від торгової компанії GENERGY, модель GZE 0810. В даному випадку у нас, можете звернути увагу, як то кажуть, з упаковки теж багато залежить. Упаковочка досить якісна, як в більшості, але зверніть увагу, навіть є два ящики для того, щоб випадково десь щось не втратити. Ну, маленький технічний екскурс. Значить, 835 Вт година у нас ємкість акумуляторів. Значить, у нас йде номінальна 1 кВт, максимальний пусковий 1,5. І ось ми бачите 2000 циклів 80% і зарядка йде цикли до 3,5 тисяч циклів заряду. Чому звертаю увагу на зарядні станції? Тому що зараз багато ходить версій, що краще купити гелевий акумулятор і інвертор, і воно буде якісніше. Ні, друзі, воно, звісно, теж має право, але питання в тому, що, звичайно, гелеві акумулятори, вони приблизно цикли десь 500, а ви тут маєте, грубо кажучи, 350, 3500 циклів. Відповідно, ви маєте, грубо кажучи, на все життя ось такий компактний варіант, де вже все сформовано всередині. Крім того, даний апарат ви можете використовувати як ДБЖ. І крім того, він не тільки працює, в ньому безпосередньо вмонтовано
Байпас.
Байпас, що дуже важливо у даному випадку. Ви поставили, і він працює економно і правильно в цьому режимі. Коли у вас немає ДБЖ, ви спокійно використовуєте. Додаткова функція, як бачите, на лице. Значить, фейс у нас досить такий знайомий вже, як GENERGY, все дуже компактно і просто. У нас інформативне табло, як бачите, ємкість батареї. Тут підключаємо, зараз побачимо споживання і на термін, який у нас буде вистачати батареї. Є у нас ліхтарик. До речі, він має кілька функцій яркості. Так що можна використати, коли потрібно. Тож ми підключаємо тут роз'єми USB Type-C, як бачите, Можна заряджати від сонячних батарей і гніздо, як звичайно в автомобілі, прикурювача можете спокійно користуватися, заряджати від автомобіля. І всі кнопочки ці включаються. Три виходи у нас на 220, і у нас ось тут йде безпосередньо зарядка від 220. Три види зарядок можна використовувати. Компактний, ніякого запаху немає, дуже висока якість самого пластика. Два кулери, досить тихо вони працюють. Тут прорезинені у нас стоячки такі, де, бачите, воно досить гарно, міцно не скользить. Рукоятка складається дуже зручно. От тепер порівняйте, наприклад, той самий гелевий акумулятор, наприклад, 100 сотка чи 150, який важить чорт знає скільки, носитися і тому подібне. Кинули в машину, ви поїхали і маєте з собою 220 завжди. Так, інструкція у нас йде. Комплектації є стандартні два від автомобіля і від 220 зарядки. І зараз ми з вами перейдемо безпосередньо до тестування. В даному випадку він порівняно, можна сказати, що мало потужний, тому що фірма GENERGY має великий вибір. І 500, і 800, 1,2, 1,5, 2 кВт і навіть 3 кВт. Якщо ви хочете все заживити вдома, безпосередньо ви можете придбати у нашій компанії чи у наших партнерів. В даному випадку, ви розумієте, це у нас номіналка стоїть 1 кВт. І ми зараз продемонструємо, як він буде працювати. У нас термовоздуходувка, і зараз побачимо, як вона буде. Так, вона починає працювати. Я поставив на максимальне. І зараз будемо бачити, скільки він буде споживати. Ставимо друге положення, наприклад. І звертаємо увагу. 960 Вт. Заявлена номінальна у нас кіловат. Він не спрацьовує, відповідно працює. Якщо це дуже дешеві зарядні станції китайського, я би сказав, підвального виробництва, то відповідно ці зарядні станції, вони, по ідеї, більшість не мають достойної гарантії, нема генерального представника в Україні, так що дуже звертайте на це увагу, тому що ціни там досить такі всякі дешеві і тим і підозрілі. Так що обов'язково требуйте гарантійний талон, представник має бути офіційний і, відповідно, чек, фіскальний чек. Зараз ми спеціально попробуємо, чи спрацьовує він перегруз. У нас, оскільки термоповітродувка 2 кВт, і ми бачили, що вона працює до кіловата без проблем. В даному випадку ось друге положення. Знову бачимо споживання 900, не вимикається. Але зараз ми включимо третє положення, де вже буде 2 кВт, і він має спрацювати. Має спрацювати захист. Так, включаємо третє положення. І Бачите, спрацювала помилка, він автоматично відключився. Що говорить? Дуже якісно все спрацьовано. Пішов сигнал. І ми повертаємо, і знову зараз побачите, в положенні другому він знову буде працювати. Так. Так. Все, виходить на свій 900 і знову працює. Відключаємо. Тому я вам рекомендую іспанську компанію GENERGY, яка дійсно досить високої якості. Звертайтеся до наших магазинів, наших представників, наших філіалів, а також наших партнерів. GENERGY.